Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію, що Фінляндія — це розсадник фашизму. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це жида Бандера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно всі кордони, всі очікують на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, 2 тижні назад я записував відео про те, що готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і Польщі зараз. І там повністю вистроєні війська НАТО. Америка вже перейменувала свій Міністерство оборони в Міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну, тобто 50% коментарів були про те, що не мили, що ти там розказуєш туди-сюди. Прийшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам в цій ситуації всі вообще делать людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно 100%. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести своє озброєння військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля, можливо. І що вони так привезли і постоять, і все, і роз'їдуться. Тобто друг друга на понт будуть брати, але самий кончений, самий безбашений, це, звісно, буде російська сторона, почнуть перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і оці самольоти, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. Ну ладно, упустимо це. Це все все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли, російська колона, п'ята колона, вона є всюди, в тому числі і на таможні в Польщі. Всюди, всюди ця рашка, блін, потикалась, того я кажу, переходьте на українську мову, бо російська мова — це просто один з основних інструментів, як може за вас братися і маніпулювати Росія, щоб русский народ, вас треба спасати, народ. Поняла? Отака історія. Отже, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії, що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії? Живіть там своїм життям. Ні, бо в Фінляндії теж є русский народ, який там разговариває на русском, їх теж типа надо спасать. Ви там із непонятного какого-то типа полурусского мира делаете якийсь свій євромір, нас це не устраивает.